Друзі, щиро дякую, що ви дочекалися. Ви на каналі Василь Климчук, і ми вже в попередній частині багато поговорили і про оперативну ситуацію на фронтах, в містах з ракетними обстрілами, поведінкову модель Путлера, допомогу, яку виділяють Україні, і можливості там політико-дипломатичного, чи точніше неможливості політико-дипломатичного врегулювання війни, тому що Україна пхає, Україна наступає, і союзники її підтримують і забезпечують, але в нас ще там муляє щось там білоруський цей картопляний лось, намагаючись показати, що він типу при ділах. Ну, як наскільки це можна говорити, тому що теж для своїх людей, знаєте, це показова ситуація. Білоруським військовослужбовцям на сьогоднішній ранок вже заборонено виїжджати з країни. Така заборона офіційно запроваджена якраз напередодні. Військовим цього тижня повідомили про заборону залишати країну. Такий подарунок, може хтось на суботу хотів чкурнути, а дзузький, навіть от такий день, запам'ятайте, 15 жовтня, субота, він нині на календарях і за вікнами. І каже, єдине, куди ви можете поїхати, до Кацапстану. Там вас приймуть і там вас відправлять. Я думаю, логіка така, попередження. Також офіцерам запасу почали надходити пропозиції повернутися на службу. Ви ж вмієте. І такі пропозиції їм роблять в військкоматах, куди їх ото викликали, пам'ятаєте, де типу уточнення інформації. Тобто намагається збирати чи намагається робити якісь рухи. Тому що якщо точно треба там м'ясо, то робив би, я теж не сумніваюся, що на всі спроможності картопляного лося всередині Білорусі він міг би так само пакувати простих людей, як Путлер пакує в Кацапстані. При тому, при всьому, що коли ми бачимо писемність цих людей там на Берлін. Ми вчора теж з вами ці світлини друкували в Telegram-каналі Василь Климчук. Ну просто такий, знаєте, от таким рівнем вони і керують. І для того вони і не намагалися розвинути цей рівень і не давали переважній більшості населення якусь, не знаю, там можливості для підсилення розумових здійснювностей. А раз вони пишуть на Берлін, ну, значить, давайте будемо їм керувати. Думаю, що в Білорусі трошки вищий рівень, насправді. Хоча до білорусів ми ще сьогодні повернемося. Мені дуже приємно, що держава принаймні рухає в тому ж напрямку, в якому рухаю і я, в плані споглядання за всіма намаганнями тієї так званої опозиції білорусів, яка в екзилі, там Тихановська, залізти без чогось кудись і сказати, а давайте ви з нами, ми з вами, ми зараз от приведіть нас до влади. Дзузькі. Але це в нас попереду, друзі, ми ще поговоримо. 5 держав пропонують синхронізувати санкції проти Білорусі і Кацапстану. Це, до речі, новий поворот в майбутніх списках санкційних. І все буде залежати, звичайно, від того, як буде поводитися картопляний лось. Принаймні, це таке йому велике, велике вітання. Естонія, Ірландія, Латвія, Литва, Польща.
Офіційно надіслали Єврокомісії пропозиції для 9-го пакету санкцій, в якому, зокрема, пропонують запровадити проти Білорусі такі ж точно обмеження, як і проти Кацапстану. За словами дипломатів, ЄС існує дві мети. По-перше, якомога сильніше вдарити по економіці Білорусі, наскільки вона там ще є, але вона повністю зараз залежить від кацапів, і змусити режим в Мінську припинити допомогу Москві. І, по-друге, щоб кацапи не намагалися обійти санкції, як вони це роблять через Білорусь. Щодо Тихановської, от, друзі, є величезні в Україні сумніви. І це на офіційному рівні. Правда, це ще не говорить і правильно робить, мені здається, президент тим паче, навіть міністр закордонних справ, це все спустили навіть на рівень парламенту. Просто щоб Тихановська знала, якби, рівень можливості з нею говорити, якщо, в принципі, цей момент настане. Але Україна не визнає так званий об'єднаний перехідний кабінет Білорусі. Не визнає. На чолі з екс-кандидаткою президенти, екс-кандидаткою, ще раз скажу, Світланою Тихановською через сумніви щодо політичних позицій опозиціонерки. Так заявив голова Комітету закордонних справ Верховної Ради Олександр Мережко. Позиція Тихановської стосовно Казахстану і Путіна не є достатньо чіткою. Вона немов би боїться називати речі своїми іменами. Наприклад, чітко сказати, що Казахстан – це держава-терорист чи держава-агресор і, наприклад, держава, яка є ворогом білоруського народу. Отак сказав пан Мережко, і ми таких заяв реально не чули від Тихановської. Депутат додав, що легітимним білоруським органом, з яким Київ міг би вести діалог, міг би стати полк імені Каліновського в складі Збройних сил України. Оце от підходи, я розумію. За словами Мережка, полк своїми діями на фронті довів, що має проукраїнську позицію і авторитет серед білоруської опозиції. Реальної опозиції, яка не розповідає, не хайпує, не намагається просто повернутися до корита, а займається реальними справами. Я не один раз говорив, що я абсолютно збентежений тою кількістю появи цього колишнього міністра культури Латушка на українських порталах, на пабліках. Таке враження, що ця людина, яка дійсно от з тих, які говорили в 2014 році, що Крим – це Росія, так було, це легко перевірити, тепер розказує якісь хайпи стосовно його інсайдів, того, що відбувається в Білорусі, і як він переживає за ці всі історії. Такі там багато, і Тихановська серед них. Вона жодного разу не сказала прямо те, що від неї би вимагалося, і не проводить ті акції, не бере участь в цій акції. Тому я знаю, от той момент, коли аплодисменти босоніж на лавочки, щоб не щоб там не заплямувати, не дай Боже. Оце от така опозиція. Так що полк Каліновського, оце от перспектива насправді. Тепер, друзі, якраз от цими акціями і можливими цими санкціями, значить, синхронізація, да, ну ми вже трошки в бік пішли, але я мав сказати своє враження ще раз, і дуже ще раз приємно, що офіційні Інституції в Україні якраз думають в цьому напрямку. Просто супер. Так от, польське радіо, наприклад, зазначає, що питання застосування до Білорусі всіх санкцій, які були задіяні щодо Кацапстану, вже пішли в розмову. Одностайна підтримка такого рішення серед членів країн ЄС все ще залишається під сумнівом, але, знаєте, вода камінь точить. Також, як зазначає видання, 5 країн пропонують щодо санкцій проти Кацапстану, наприклад, точно заборону на імпорт діамантів, заборону продажу нерухомості будь-яким кацапам, будь-якої нерухомості в Євросоюзі будь-яким громадянам Кацапстану. І відключення банків країни-агресора від системи SWIFT, так само, як і заборону використання антивірусного програмного забезпечення Касперський в ЄС. От це будемо дивитися, чи є в дев'ятому пакеті. Ну, хто буде проти і чому немає одностайності, ми вже з вами знаємо, прекрасно розуміємо. Є така країна Угорщина, яка разом з Туреччиною, я теж вчора вам розказував, гальмує на догоду кацапам входження до НАТО Фінляндії і Швеції. Ну, для того, щоб якось сказав Путлер, от бачите, немає одностайності в Євросоюзі, ми ж казали, що ми їх не пустимо, от ми їх і не пускаємо. Але Орбан, ну, далі хайпує, він виходить на більший рівень, такий просто чел, я в шоці. Значить, виступає людина по радіо, там по-своєму, і цей, який називається прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, порівнює президента Зеленського з лідером угорської революції 56-го року Імре Надем, який був страчений владою, яка тоді, ну, якби підтримувала Радянський Союз. Пам'ятаєте, повстання, 56-й рік, радянські ці танки, розстріл, там реально була, ну, на межі громадянської війни, але все це в Будапешті в основному. І оцей лідер Імре Надем був страчений. І він говорить, що так само буде з Зеленським. Да, от якраз заявив угорцям, що не треба розповідати, що означає воювати з кацапами, бо Угорщина сама стала свідком жорстокої кацапської армії під час придушення революції 56-го року. Отак от поміж крапельками, типу, ми не підтримуємо агресію, там тероризм, але все одно вони прийдуть і зроблять те з Зеленським, президентом Зеленським, що вони зробили з Імре Надом. От такі от хитросплетіння насправді. І це ще не все, тому що, друзі, там ще є момент, пов'язаний із угорським символом у замку Паланок. Зараз ми ще до них підійдемо і до рішення Мукачевської міської ради, що ж Сіярто викликав українського посла. Але давайте ми це трошки на потім відкладемо, але тепер економіка і теж оці от закиди про український тероризм на газогонах і на інфраструктурних об'єктах. При тому, що німецькі фахівці дослідили обидва пошкоджені газопроводи Північного потоку, підтвердили висновки колег з інших країн щодо їх умисного пошкодження. Розмір витоку можна пояснити лише детонацією вибухівки. Обидва газопроводи зруйновані в 4 місцях, кожен трубопровід має по 2 пробоїни, ну так, щоб, як кажеш, наверняка. Да, напевно, щоб вони це все розвалили. Єдиною цілою ниткою залишається трубопровід Північного потоку 2. Саме його Кацапстан пропонує зараз використовувати для постачання газу в Європі. Попри санкції, типу те, що може через Україну йти, там ми розвалили, а оце забирайте Північний потік 2. На місці працювали водолази і вибухотехніки Федеральної поліції Німеччини за сприянням військово-морських сил країни. Докладно дослідити пошкодження водолази очима не змогли, тому що це 70 метрів, вони туди не опускалися. Але мали такий дрон, безпілотник підводний, і він наробив ці фотокартки, які реально показують стан справ. Ну і каже, що справа отримала статус особливо важливої, і якраз кому на руку? <laughs> Тим, хто газовий шантаж створює. Водночас позиція західних лідерів у переважній більшості залишається незмінною. Швидке і ефективне розслідування диверсій на газогонах і пошук інших надійних постачальників газу. От це найважливіше. І ще треба про це писати, правду. Є одна пересторога для кацапів, точніше для Кацапстану і в Кацапстані. Ну, нам це нормально абсолютно, але вже, знаєте, як павуки в банках, тим паче, що кожен там напрямок інформаційної політики, він чийсь. Ну, це називають модно там вежі Кремля, я не знаю, чи якась інституціональність приналежності цих типу блогерів. Але, бачите, відразу 9 кацапських, те, що називається, воєнкорів, і взагалі воєнкор проєктів ризикують потрапити під переслідування за карним кодексом. Знаєте, який момент про дискредитацію Збройних сил Кацапстану? Ну, є список, причому перший в списку Ігор Стрілков. Всі починають говорити, що 4 дні людина не виходить на зв'язок і людина не публікує пости, що не траплялося жодного разу ще з початку війни. Тобто або щось трапилося, або він дійсно налякався, або його сховали. Так от, планують робити і під, по суті, якби цензуру розмістити. Стрілков, там такі Перов, Подоляк, Татарський, Мардан, Дмитрієв, ще там купа народу, але контент у їх телеграм-каналі вже аналізують на наявність фейків, дискредитації іншого забороненого і того, що може підпадати під карний кодекс. За інформацією, що є на сьогодні, заяву до Роском цього нагляду з вимогою перевірити творчість вище названих авторів підписана особисто начальником Генштаба. Тобто особисто Герасимов подав цю цидулку. З боку Генпрокуратури справу веде начальник управління з нагляду за виконанням закону про федеральну безпеку, тероризм, екстремізм і міжнаціональні відносини. А я от із своїм таким хлопським розумом скажу, що це йдеться про те, що Міністерство закордонних справ і кадрові військові мають у союзниках прокуратуру. А ці, про кого ми з вами тільки що сказали, робили що? Вони обливали брудом якраз кадрових військових, включаючи Генштаб, включаючи Герасимова, включаючи міністра оборони, і вони це терпіти не хочуть. Вони саме через Генпрокуратуру, не знаю, чи буде втручання Путлера в цю історію, чи буде втручання, наприклад, Рамзан Кадирова і Пригожина, які би стояли за цих людей. Не знаю, чи буде втручання ФСБ, яка теж окремою стороною, а Стрілков пов'язаний з цим ФСБ, але поки виглядає ось саме таким чином. При тому, що привід, звичайно, це критика Міноборони, її рішень входу, те, що кацапи називають спеціальна військова операція. Скільки триватиме перевірка, невідомо, чи це може такий, знаєте, натяк, пригальмуйте, чуть помедленнее, коні, чуть помедленнее. Але якщо склад злочину, ну, якби назбирається, доведуть, вину встановлять, або штраф, або 3 роки колонії. Ну, от така от історія. Але думаю, що це щоб пригальмували. При тому, що якраз гальмування в них відбувається в прямому розумінні, анекдотичний випадок буквально от цієї доби стався в Уфі, Уфа, Башкиртостан. Прикордонна служба ФСБ не пропустила, ну, тобто зупинила виліт по факту літака до Туреччини, там типу туристи, вони ще чи туристи, чи не туристи, чи мобілізовані. Авіакомпанія «Азур», ви знаєте цю компанію, да, але вона, цей «Азур Раша», з Уфи до Анталії спочатку затримала на 9 годин, потім взагалі скасували рейс через те, що другого пілота мобілізували. Тобто там по громкоговорителю сказали, у зв'язку з мобілізацією і подальшою забороною перетину кордону другому пілоту зліт скасовується. Просимо вас, значить, залишити, вийти з літака. При тому, що спочатку це затримали, а потім взагалі скасували цей рейс, а пасажири, які проходили реєстрацію, от цим другим пілотом, він теж кордон переходив, розповідає, що йому приходила повістка, він її проігнорував, а потім прийшов на паспортний контроль, і все, його по білі рученьки і загребли. Долетіли, ну, поки що пишуть, не знаю, наскільки це можна сприймати як якийсь початок, як тенденцію, не знаю, як систему, і що це за люди, чи не заслані, чи казачки, і чому саме у Францію. Але, як кажуть, якийсь боєць Один з командирів, ну принаймні так, приватної військової компанії «Вагнер», і співробітниця ФСБ Кацапстану, причому вона пов'язана з контррозвідкою, я не знаю, чи це якби пара, чи чоловік і жінка, про це не повідомляється, але вони прилетіли у Францію, не знаю яким чином, ну Франція впускає по кацапським цим візам Шенгена, тобто Кацапстан нічого не повідомляв, можливо, і точніше Франція нічого не повідомляла про заборону з цим пов'язано з тим, що те, що вони прилетіли у Францію, але якраз кацапські видання опозиційні повідомляють, що наразі ці люди ФСБ і Вагнера дають вже свідчення, які допоможуть міжнародному розслідуванню військових злочинів путлерівського режиму. Значить, з того, що відомо, у свідченнях представлені і корупційні схеми ФСБ, і те, як в який спосіб створювалася ця приватна військова компанія «Вагнер» як філіал головного розвідувального управління Кацапстану. За останні місяці, от теж пишуть, що кілька співробітників спецслужб змогли виїхати з Кацапстану і попросити притулок. Мені важко уявити, як ці співробітники могли виїхати, якщо вони нелегальні, якщо вони в базі, навряд чи їх будуть випускати, хоча, можливо, якимись тропами, але от є така інформація, і всі дають свідчення. За попередньою, значить, знаннями у співробітниці цього ФСБ, яка зараз у Франції, досить серйозний інсайт, пов'язаний з документообігом вторгнення Кацапстану в Україну і процесами, що відбуваються останнім часом по лінії Департаменту контррозвідки і Міністерства оборони Кацапстану. Повідомляється, що за останні місяці вже низка людей, які мали пряме відношення до режиму Путлера, залишили Кацапстан. От знову ж таки, це Франція, да, чи які це країни, чи це відповідає дійсності, і наскільки вони є щирими, дійсно носіями інформації, а не дезінформації. От цей момент треба ще встановлювати. Тепер, значить, по Червоному Хресту теж історія продовжується. Пам'ятаєте, ультиматум до понеділка займатися справами українська влада поставила Червоному Хресту, мається на увазі відвідування цієї в'язниці, по суті, у Оленівці, де було спалено живцем українських військовополонених. Потім відреагувала, значить, Червоний Хрест. Ми от зараз ми вже вимагаємо. І так, щоб їм ще дати імпульс, в Офісі президента України готові поставити на міжнародному рівні питання про розформування Міжнародного комітету Червоного Хреста і створення якоїсь альтернативної структури, в разі якщо цей Червоний Хрест і надалі не буде виконувати своїх прямих функцій. Оце заявив від імені Офісу президента Михайло Подоляк. Ця міжнародна інституція взагалі не виконує свої функціональні обов'язки. Вони звикли жити, що ось ми щось робимо, але насправді ніякого просування немає. Я ж кажу, надягають жилети, червоні хрести, купують кожного року собі нові Тойоти і типу їздять конвоями, а по факту коефіцієнт корисної дії нуль. Так от, українці вважають, що суспільству треба підіймати питання про необхідність таких інституцій, і це є публічний інформаційний тиск на цю інституцію, щоб вона все ж таки не хіхікала з лавровим конем Путлера, а чітко приїхала і, пославшись на Женевську конвенцію, сказала: ви зобов'язані мені надати доступ до Оленівки чи інших місць, де перебувають військовополонені.
Отак заявляє українська сторона. Гікати з лавровим конем Путлера, пам'ятаєте, це очільник Міжнародного Червоного Хреста, літав в Казахстан, і там його приймали, коні тройки, заліхватські, тобто людина їздила рятувати українських військовополонених. А, друзі, хороша новина. ЄС виділяє Україні схвалений 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги траншами в жовтні, в листопаді і в грудні. Це на додаток до тих грошей, про які я вчора розказував, які йдуть в тому числі насамперед на соціальні моменти. Ці штуки йдуть на, видно, обслуговування бюджетних якихось речей. І, друзі, що теж важливо, що ми починали першу частину нашої сьогоднішнього спілкування, все ж таки, щоб світло було, правда? І Україну неможливо повністю залишити без електроенергії. Українська енергосистема є дуже стійкою, не в останню чергу через велику кількість промислових підприємств. Завдяки цьому Україна має розгалужену мережу резервних ліній живлення, до яких можна підключати побутових споживачів. Також Україна має можливість залучати так звану аварійну допомогу з ЄС, але цього разу вона не знадобилася, хоча це нормальна практика. Отак от принаймні сказали в українському парламенті, через що, напевно, в тому числі і Путлер сказав, що немає сенсу нам здійснювати далі ці от масовані атаки типу по інфраструктурі. Що стосується мирного населення, теж ми далі будемо бачити, але віри, звичайно, Путлеру немає. Попередній анонс мій стосовно якраз Угорщини, да, МЗС Угорщини Петер Сіярто викликав тимчасово повіреного у справах України в зв'язку от з історією, яка почала набирати обертів в Мукачевому. Сесія міськради сказала, що треба провести демонтаж із замку Паланок оцього орла Турул, там такі бачили, ну, хто їздив в тих місцевинах, той бачив, і замінити його на тризуб. Це ж українська земля, це ж фортеця, там, яка стоїть на українській землі. Але Сіярто заявив, що вважає знесення от цього орла Турула в Мукачеві непотрібною провокацією. Якраз звернувся до голови Закарпатської адміністрації Віктора Микити, назвавши його просто прекрасною людиною. Вони всі вважають, я маю на увазі Сіярто, там Орбан, ну як вважають, вони оце намагаються хайпувати з тим, що щось в українців ненормально з головою. Я от реально, то вони, пам'ятаєте, на Зеленського так от прогнали один варіант, тепер от оце так, знаєте, як таке, типу, душевно хворі. Ну, прекрасна людина, я впевнений, що він навіть не усвідомлював цього. Його здоровий глузд, його справедливий підхід повністю контрастує з тим, що зараз зроблено на рівні провокації. Знаєте, як психоаналітик якийсь. До речі, додав, що не має значення, хто влаштував провокацію з зняттям цього Турула, оскільки завдання Угорщини зараз встати на захист угорців Закарпаття. Я вважаю, що нам треба провести, це я вважаю, якийсь референдум в Закарпатті чи опитування, і в тому опитуванні 95% населення повинні сказати, що знати не знають цієї Угорщини і не хочуть її впливу. От якось так треба сказати, а потім цю цидулу йому поставити якби на стіл і сказати: чувак, Свободен, як ночной тролейбус, нема там ніякого твого впливу і немає там угорців, які тебе хочуть. От якось так, тими методами треба, мені здається, час від часу користуватися для того, щоб заткнути пельку. І нагадаємо, що якраз в четвер Мукачівська міська рада доручила місцевому історичному музею провести демонтаж із замку паланок орла Турула, замінити його тризубом. А що це за символ? В першій половині ХХ століття Турул вважався національним символом Угорщини і був особливо популярним серед прихильників ідеї так званої Великої Угорщини. От що і сповідує сьогодні Сіярто, і що сповідує сьогодні Орбан. Для чого? Можливо, їм і не потрібна ця Велика Угорщина, їм потрібні гроші з Москви, які платяться за те, щоб якось тримати в тонусі ситуацію в прикордонних районах, зокрема і в Україні взагалі. Ось для чого, не більше і не менше. Ну, це моє таке враження з цієї історії. Ну, Велика Угорщина, пам'ятаєте, там, ну, хто ні, Тріанонський договір, почитайте якраз за підсумками Першої війни. Велика Угорщина. Яка Велика Угорщина? Тризуб – це українська земля, і треба це абсолютно нормально робити. Друзі, тепер те, що збурило, схвилювало, звичайно, населення України, пересічних цивільних. Ну, військові, я бачу, що рефлексії особливої немає, тому що все працює, але ми ж так споглядаємо. Пентагон, Маск, демарш, Старлінки, лист, який там вчора мусувався в CNN, писав Маск про те, що у нього грошей немає, в Пентагон не писав, але Пентагон не підтверджує інформацію про те, що компанія SpaceX надіслала листа зі скаргами на проблеми з покриттям витрат на системи Starlink в Україні. Це повідомив заступник спікера Білого дому. Вона зазначила, що Пентагон вважає першою необхідністю збереження забезпечення у Збройних силах України супутникового зв'язку. Слава Богу, це класна тема. Нині в Пентагоні розглядають різні варіанти вирішення цієї проблеми. Тому що Маск реально сказав, значить, я платити не буду, там чи моя структура платити не буде, а значить, моя ж структура перестає подавати якби, можливості для того, щоб тримати зв'язок. При тому, що старший радник Конгресу США Пол Масаро м'яко натякнув Маску, що його дії ні до чого доброго не призведуть і, як мінімум, запропонував переглянути федеральні контракти з Маском. Можливо, такою буде відповідь, якби платити гроші не Маску, а платити гроші тому, хто буде надавати послуги Збройним силам України. Для американців це зараз, особливо для чинної влади, сьогодні це дуже такий чутливий момент. Втрачати неможливо, але Маск намагається це робити, виглядає так, якраз напередодні проміжних виборів. Може, це і не так, але по факту виглядає саме таким чином. При тому, що не Старлінком єдиним, Пентагон не виключає можливості співпраці українських військових і інших операторів супутникового зв'язку і інтернету, тобто ця історія не зникне. А про це йдеться у заяві заступника речника Пентагону, яку цитують журналісти. Звичайно, Існують інші оператори супутникового зв'язку. Я не уповноважений називати компанії, з якими ми ведемо вже перемовини, але ми знаємо, що є не тільки SpaceX, є і інші організації, з якими ми, безумовно, можемо співпрацювати. З одного боку, це удар по конкурентноспроможності SpaceX, тому що SpaceX не секрет на цих контактах, на цих контрактах, на цій історії якраз нормально хайпанув і показав, що це хороша якби контора, спосіб передачі інформації. Це, по суті, маркетинг, який на якомусь періоді, напевно, вже для Маска став або непотрібним з точки бізнесу, з точки зору, або по якихось політичних обставинах. І тому він все одно сказав, що типу грошей нам за попередні періоди не потрібні, але ти з вас, хто нормально плюс-мінус рахує гроші, за тими заявленими сумами легко може з'ясувати, що якраз за тими сумами Маск просить йому компенсувати попередні витрати. Тобто і взяв собі хайпу, і взяв собі якогось рівня, а там участі в боротьбі зі злом, ну і ще й грошима. От такий, ну, геніальний, я вважаю, нічого якби особистого, тому що я вже згадував на самому початку. Міністр нашої цифровізації пан Федоров вчора навіть написав пізно ввечері такий пост: термінали Starlink працювали, працюють і будуть працювати, не турбуйтеся. Я вважаю дійсно, і це теж моя точка зору, нема тут що хвилюватися, тому що так чи інакше цей зв'язок буде підтримувати Starlink, не Starlink, чи якимись іншими речами через Starlink. Я не думаю, що там прямо все він заблокує, так як він блокував Кацапом, хоча і теж цього виключати неможливо. Але радник глави офісу, знову ж таки, Подоляк, пообіцяв знайти спосіб фінансувати роботу системи супутникового зв'язку Starlink. Теж пам'ятаєте, я вам говорив про те, що якщо ми вирішимо пристати на якби залишення на стандарті Starlink, то я думаю, що 100 мільйонів знайдуть для того, щоб покрити всі ці потреби Маска, ну і будемо далі говорити з ним. Так от, пан Подоляк продовжив: давайте відверто, подобається це кому чи ні, але Ілон Маск допоміг нам вистояти у найбільш критичні моменти війни. Бізнес має право на власні стратегії, знайде рішення, аби Starlink продовжить роботу, знайде рішення Україна. Очікуємо, що до кінця перемовин компанія забезпечить стабільний зв'язок. Ми всі на це сподіваємося і думаю, що немає сенсу там прямо в якийсь момент вирубати рубильник, якщо будуть гарантії проплат, або гарантії проплат на якийсь там період, після якого вже зайде щось інше. Але точно з урахуванням необхідності продовжувати наступ, якому заважають, в тому числі, я не знаю, це свідомо, несвідомо, це хтось попросив, не знаю, Трамп йому позвонив, чи Путін йому дзвонив, але якось намагання позаважати, воно, знаєте, присмак такий залишає.
Друзі, в будь-якому разі саме так виглядає початок суботи. Я дякую вам, що ви на каналі Василь Климчук. Не забувайте підписатися. Сьогодні у нас субота, сьогодні 15 жовтня. Дзвіночок вмикайте, аби нічого важливого не пропустити. Друзі, лайки, лайкоси, категоричні вподобайки, коментар, ну, в підтримку, звичайно, україномовного сегменту YouTube. Ну, якщо є можливість, гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Респекту, уважуха. Щиро дякую PATREON, які системно підтримують мою роботу. Можете теж долучатися. І в описі під цим відео є посилання. Ласкаво прошу, так само, як можна стати і спонсором, і підтримувати канал на головній, з головної, точніше, сторінки каналу в YouTube. Друзі, пхаємо далі. Ми переможемо. Я в цьому сумнівів абсолютно не маю, як би там хто не намагався нам шпильки засовувати. Ну, такі бізнес-стратегії. Але, незважаючи ні на що, ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в Бога. І далі обов'язково буде. Ви тільки, будь ласка, не перемикайтеся. Дякую за увагу. Хай щастить. До побачення, до наступного відео і слава Україні!